Дякую. Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщини», голова нещодавно створеної тимчасової слідчої комісії по контролю за ціноутворенням в енергетиці. Це дуже важливо, колеги, я для вас спеціально це акцентую. І по дослідженню витрати, ефективності витрат державних бюджетних грошей на програму будівництва укриттів для енергооб'єктів. Це так само дуже і дуже важливо. Спочатку по суті, да? Ну, тут же попередні виступаючі дійсно сказали про те, що само обговорення е, от формальної процедури прийняття цієї постанови, воно абсолютно було не парламентським, не цивілізованим, і все зводилося до одного, щоб в останній момент через голову бюджетного комітету, я не хочу ображати колег, але давайте будемо в очі подивимося, да, ми розуміємо, що якими були голови бюджетного комітету в Верховній Раді, і як, на жаль, воно перетворилося в яку, на жаль, трагедію, і ми по результатах, до речі, бюджетних скандалів, ми бачимо, до чого це призводить. І от саме через цю процедуру протягнули законопроект, який є кардинально, як на мене, небезпечним для національної безпеки України, для нашої країни, і який, на жаль, нівелює орган, який на майбутнє буде все рівно здійснювати і грати найпотужнішу роль в управлінні державою, це Верховна Рада України. Бо аксіома Рахункової палати в будь-якій країні – це орган парламентського контролю за ефективністю використання бюджетних грошей виконавчою владою. Це аксіома, розумієте? Це чи не єдина зброя, яку ми маємо з вами можливості застосовувати для того, щоб контролювати і виконувати свої конституційні зобов'язання. Вчора відбулося засідання тимчасової слідчої комісії. Перше. Ми розглядали питання саме про програмі укриття і по використанню бюджетних коштів. Базувалося наше розслідування на результатах Держаудиту, ревізії Держаудитслужби стосовно використання коштів цієї бюджетної програми. Я спробую зараз, бо це чутлива інформація, максимально коректним бути, але це реальний жах. І вибачте, коли у нас з вами немає світла, це в тому числі і наслідки цього жаху. Використані на шістдесят об'єктів укриттів для, для Укренерго використані шістнадцять мільярдів гривень. шістнадцять мільярдів. На сьогодні із шістдесяти об'єктів лише чотири мають ступінь готовності п'ятдесят відсотків, ще десять-дванадцять має ступінь готовності тридцять-сорок відсотків, решта від п'яти до двадцяти відсотків. Розумієте? Витрачені шалені кошти і викриті схеми, як вони виводилися і як це все відбувалося. Тепер я знімаю капелюха і звертаюся, до речі, до лідера нашої фракції пані Тимошенко. Юлія Володимирівна, Те, що зробила голова Державної аудиторської служби, коли вона дослідила це все, це, як на мене, це вже мужній дуже вчинок. Ми зверталися з пані Тимошенко до Рахункової палати ще півроку тому. Просили: проведіть аудит використання коштів держбюджету по цих програмам. Отримали відповідь від пані Піщанської. Немає часу, немає в графіку, немає трудового ресурсу. Не хочу – не буде. Вибачте, навіщо мені, нам всім така Рахункова палата? Кому тоді вона підпорядковується? І от саме тому я беруся стверджувати, що ці порушення були не випадковими. Саме створення такої беззубої кишенькової Рахункової палати, яка немов би під зовнішнім управлінням буде, і є метою цього законопроекту. Тому благаю, підтримайте і цю постанову, і далі наш похід в Конституційний Суд. Дякую.